Образ правління у них дуже схожий на турецький, якому вони, мабуть, намагаються наслідувати наскільки це можливо, за становищем своєї країни і в міру своїх здібностей у політичних справах. Правління у них чисто тиранічне, вся його дія схиляється до користі та вигод одного царя, і крім того, найочевиднішим і варварським чином. Це видно з придушення дворянства і простого народу, без жодного до того міркування їх різних відносин і ступенів, так само, як з податей і податків, в яких вони не дотримуються найменшої справедливості, не звертаючи жодної уваги як на вищий стан, так і на простолюдинів. І дворяни, і простолюдини по відношенню до свого майна суть не що інше, як зберігачі царських доходів, тому що все, нажите ними рано чи пізно, переходить у царські скрині. Князі і дяки призначаються на місця самим царем і в кінці кожного року зазвичай змінюються, за винятком деяких, що користуються особливим ставленням, для яких цей термін продовжується ще на рік або на два. Самі вони не можуть похвалитися ні довірою, ні любов'ю народу, яким керують, не маючи приналежності до нього ні за народженням, ні за вихованням, і не маючи при тому власного спадкового маєтку ні у його окрузі, ні навіть у іншому місці. Цей безнадійний стан речей усередині держави змушує народ, здебільшого, бачити вторгнення якоїсь зовнішньої держави, яка, на його думку, єдина тільки може його позбавити тяжкого ярма такого тиранського правління.